Привіт! На зв'язку Мала академія наук. Я Інна, учасниця молодіжного проєкту «Публічна історія». І це свіженький випуск «Що ти знаєш про?». Сьогодні помандруємо Кіровоградщиною. Так-так, цей регіон теж має безліч цікавинок. Але сьогодні говоритимемо про три – відому споруду, людину та визначну подію. Погнали! Перший пункт нашої подорожі розташований на відстані п'ятдесяти кілометрів на південь від Кропивницького. Саме там, серед широкого степу, знаходяться унікальні та найбільш загадкові антропогенні об'єкти України – межові камені, які називаються менгірами. Саме слово бретонського походження й означає «довгий камінь». Так називаються вертикально поставлені кам'яні брили. Уяви, просто посеред поля два ряди монолітів, зроблених і розміщених людьми. Хто їх робив і навіщо тут устромив? Довгий час науковців це не цікавило. А місцеві все пояснювали міфами та легендами. Мовляв, була колись межа між пеклом і раєм, а посередині проходила дорога, окреслена двома рядами каменів. Хоч це не єгипетські піраміди, але й про менгіри казали, начебто це справа рук інопланетян. Сьогодні цією дивовижною пам'яткою активно цікавляться археологи й історики, та вже з наукової точки зору пояснюють призначення каменів. Археологи виявили, що всі вони добуті з місцевих гранітів, і деякі важать більше тонни. п'ятнадцять пар кам'яних монолітів утворюють дві паралельні прямі, а це говорить про високу точність будівництва. А ось як їх добували, переміщували та закопували – це досі загадка. Призначення каменів теж остаточно не з'ясували, але існує кілька версій. Менгіри відносяться до бронзової епохи, яка на території України тривала у третьому-першому тисячоліттях до нашої ери. Неподалік археологи знайшли кургани тієї ж доби. Отже, алея менгірів могла бути продовженням курганної групи, тобто коридором для поховальних церемоній вождів. А ще є астрологічна теорія, а також та, яка пов'язує камені з культом Бога Сонця. У дослідників непочатий край роботи, адже місце дійсно унікальне та загадкове. Сьогодні воно не дуже популярне серед туристів, але своєю таємничістю точно не поступається знаменитому Стоунхенджу.
Від однієї загадки до іншої. Всі ми знаємо подію тисяча триста шістдесят другого року – битву між литовсько-руським і татарським військами на річці Сині Води. Але ж у чому тут інтрига? Дата відома, хто з ким бився теж. Справедливо вважати цю битву напівлегендарною, адже в літописах і хроніках того часу різне датування, деталі про місце знаходження та й навіть не до кінця зрозуміло, кому належала та територія. Це та подія, точні згадки про яку губляться в мороці середньовічної історії. Стрийковський у хроніці згадує тисяча триста тридцять перший рік. Хроніка Биховця дає тисяча триста п'ятдесят перший рік. А в Никонівському літописі бачимо навіть тисяча триста шістдесят третій. Що ж до розташування, то сьогодні за сині води вже традиційно сприймають річку Синюху, притоку Південного Бугу. Зараз там розташоване селище Торговиця, де найімовірніше і відбулася битва. Як би там не було, але ця битва має важливе значення в історії України. Перемога дозволила Ольгерду відвоювати Київ і Поділля та розширити свої території на південь. На приєднаних землях створили Подільське князівство, а його володарем стали славнозвісні князі Коріатовичі, племінники Ольгерда. Про подію розповіла, про споруду теж. Ага, далі відома постать. Як чуємо про українську революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, на думку спадають мінімум три прізвища – Грушевський, Винниченко та Петлюра. Цікаво, хто ж із цих трьох міг народитися на Кіровоградщині? Так, саме Володимир Винниченко, який був і відомим політиком, і не менш талановитим письменником. Його літературна спадщина – то Золотий фонд України, бо ж він першим у нашій країні написав науково-фантастичний і утопічний роман «Твір «Сонячна машина». Винниченко вперше опублікував своє оповідання «Сила і краса» тисяча дев'ятсот другого року в відомому журналі «Київська старіна». До речі, навіть Леся Українка й Іван Франко вітали появу перших творів Володимира. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Михайло Коцюбинський писав: «Кого у нас читають? Винниченка. Про кого скрізь йдуть розмови, як тільки річ торкається літератури? Про Винниченка. Кого купують? Знов Винниченка».
Винниченко отримав хорошу освіту. Закінчивши чоловічу гімназію, він вступає на юридичний факультет університету Святого Володимира в Києві. Звідти починається його активна громадська, а згодом і політична діяльність. Він стає членом Революційної української партії, яку пізніше перейменували на Українську соціал-демократичну робітничу. Проводить агітації, працює в просвіті. Через таку активність його заарештовують. На нього чекає суд, і за ним пильно стежить. Однак рятує втеча за кордон. Українська революція початку ХХ століття дала можливість повернутися в Україну. А після створення уряду Української Центральної Ради Винниченко очолив Генеральний секретаріат. Далі була участь у директорії та нова еміграція. Цього разу він переїздить до Відня, але його не покидає бажання повернутися на батьківщину. Комуністична влада на чолі з Леніним з ідеологічних міркувань запрошують його в уряд У С Р Р. Ознайомившись із станом справ, Винниченко розуміє, що економічно й політично Україна опинилася в руках комуністичної Росії. А він буде лише маріонеткою в руках влади. У Москві він пише про те, що хоче виїхати за кордон, обтрушувати з себе всякий порох політики та повернутися до літератури. Тож знову їде до Європи, де змушений залишитися до кінця життя. Там він продовжує критикувати радянські методи управління, а також пише свої твори. Радянська влада викреслила його з української літератури після того, як Володимир Винниченко розкритикував Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Заборони заборонами, але українці добре знайомі з його творчістю. Та й не знайдеться людини, яка б не читала його Федька Халамидника. Володимир Винниченко – різнобічна особистість. Крім літератури, він займався ще й малюванням і чудово говорив декількома мовами. А ще він був у тренді сучасних тенденцій. Останні двадцять п'ять років життя залишався вегетаріанцем і вважав, що це приносить велику користь організму. На сьогодні все. Сподіваюся, ви переконалися, наскільки розмаїта і таємнича наша Кіровоградщина. Чекаю на ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і дзеленчіть у дзвіночок. Не забувайте писати в коментарях, які ще споруди, події та вихідці з Кіровоградщини варті уваги. До нових зустрічей! Па-па!